Вітаю тих, хто просто зараз в ефірі 12 каналу дивиться програму «Крок назустріч». У здоровому тілі здоровий дух. Прислів'я, яке поєднує в собі дві важливих частини у житті людини, а саме здорове тіло і здоровий дух. Загальновідомо, що якість здоров'я людини залежить від її способу життя, від того, чи є у неї негативні звички, чи займається вона спортом і так далі. А як щодо здоров'я духа? Яких зусиль потрібно докладати людині для того, щоб мати в першу чергу якісний, здоровий духовний рівень? Про це ми будемо говорити з Романом Анатолійовичем Романюком. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю вас, телеглядачі, у програмі «Крок назустріч».
Романе, так як ви маєте майже 30-літній досвід роботи фельдшером швидкої, тому сьогоднішню тему розглянемо з медичної точки зору, а також з біблійної. Невже від здорового способу життя, від фізичних занять може бути і здоровий дух?
Ні, не завжди. Не завжди. Людина може бути фізично підготовлена, бути здоровою, спортсмен, але духовно вона може бути слабкою людиною. І якщо подивитися по статистиці і в загальній по кількості в людей, які чогось досягнули, то не завжди так буває, що і здоровий і тілом, і душею може бути людина. Наприклад, є багато спортсменів, які під час того, що вони не виграли своїх змагань, щось не досягнули, буває, що стають на такий хибний шлях. Це буває наркотики і алкоголь, і не є в них здорова душа. Тілом ніби фізично виглядають. Якщо взяти історично навіть до біблійної теми звернутися, коли був фараон, то коли фараон проснувся, коли йому звичайний сон приснився, людина, яка була при владі, все мала, але пише, що він проснувся рано вранці, і він був на російській мові униній, а на українській був в нього смутний дух. І він покликав всіх своїх, кого він знав, ворожбітів, він покликав знахарів і мудреців, щоб йому розгадали сон. У нього він мав все, людина мала все, була при владі і, напевно, була фізично здорова і боялися її, як фараона, але в нього був пригнічений дух був. І про це Слово Боже нам пише.
Чи потрібно людині дбати про рівень здоров'я своєї душі? І взагалі, що це дає людині?
Бог створив так людину, що він дав їй тіло, Дав душу і дав свій дух, подих дав. І коли людина дбає, набуває таких добрих стосунків з Богом, то в неї душа здорова, при тому, що вона наближається до Бога. Навіть Біблія пише, в посланні апостола Якова пишеться, що наблизьтесь до Бога, то й Бог наближиться до вас. І коли Бог наближається, коли людина усвідомлює свій стан своєї душі, то така людина, коли наближається до Бога, то Бог дає їй крепкий цей дух. Чому? Тому що теж, звертаючись до Слова Божого, ну, ми можемо побачити, що коли треба було зробити для Аарона одежі, то Мойсей запитав Бога, а як я зможу отримати тих, хто може це зробити? Він каже, найди людей мудрих серцем, а я вкладу їм мудрість і розум свій, що вони зроблять одежі для Аарона. Тобто, як людина пізнає Бога, то Бог дає свій подих ще сильніший, і він наділяє його розумом та мудрістю. І людина себе чувствує бадьоро і має якусь ціль оприділення в своєму житті. Тому що як людина занепадає духом, то в неї нема оприділення майбутнього. Після того, що як вона помре, що далі її чекає, така людина може бути хвора душею, а виглядати спортивною, ніби здоровою.
Романе, так як у вас є 30-літній досвід у медичній сфері, скажіть, як, турбуючись про своє тіло, дбати й про душу?
Рано чи пізно людина задумається над своїм життям. Вона задумається, що чекає її далі, що буде підсумок життя, як вона от прожила і прийдеться стати перед Богом. Хочу сказати свого досвіду, всі задумуються. Люди, які попадають в лікарню, попадають під крапельниці, важкий стан, вони задумуються про своє життя, про свою душу. Що буде далі? І чи вона здорова та душа, чи не здорова. Тому то хочу підкреслити, що люди, які мають позитив і радість у приділення в житті, і люди, які живуть з Богом і покладають свою надію на Бога, то вони, навіть як щось приходить в їхнє життя, вони все одно радіють. Так Слово Боже пише, що радійте, душою повинна людина радіти, тому що ми тут тимчасово тут ми живемо, але рано чи пізно нас чекає вічність. І людина, яка душою радіє тут, вона не засмучується, тому що вона знає, що її чекає в майбутньому, що Бог відкриває небеса, і вона таким чином має тут радість на землі.
Романе, коли в людини духовний занепад, де взяти тієї духовної радості?
Хочу сказати, що людина, яка занепадає духовно, то старається звернутися до лікарів. Звичайно, що лікарі приписують седативні, заспокійливі засоби. Інколи на початкових стадіях люди виходять з цього всього. Так, звичайно, Бог каже, що коли людина хвора, повинна йти до лікаря.
І тут нема що відкидати, і на початкових стадіях допомагає медицина, але бувають дуже такі безвихідні ситуації. Люди думають, що вже немає виходу, але насправді в кожній ситуації є вихід. Бог контролює кожну людину і кожну ситуацію. І хочу сказати, я не раз так, коли виїжджав на виклики, то мені так люди казали: я нікому не треба, в мене безвихідь. І я кажу, є один спосіб, коли ви можете це все змінити. Вони кажуть, я вже перепробував все. Я звертався до лікарів, пив різні заспокійливі, от воно мені не допомагає, я тільки збільшую їхню кількість тих засобів. Я до них казав, ідіть в церкву, найближчу церкву, яка у вас є, і поговоріть з священнослужителями, проговоріть по свою тему. Людина не повинна зациклюватися з проблемою наодинці. Є у вас хтось, хто може помогти. Є у вас, напевно, друзі, які поспівчувають, які розрадять, порадять. Але хочу сказати, що найкращий порадник – це наш Господь Ісус Христос. Коли людина звертається до Нього, ми, може, не почуємо вголос відповідь, але обов'язково Бог відповість на наше питання. І буває так, що люди кажуть, що я не знаю, яким чином, але моя проблема вирішилася. Я звернувся до Бога, моя проблема вирішилася. Скільки такого буває, що на дні, здається, люди, і хто вживає наркотики, і хто алкоголь, каже, я вже нікому не треба. Але коли хтось подає руку, каже, пішли зі мною в церкву, є реабілітаційний центр, є різні на сьогоднішній день реабілітаційні центри, де багато віруючих людей хочуть допомогти таким людям. І хочу сказати, що вони діють ті центри і діють ті люди, які прикладають максимум зусиль, щоб допомогти іншим людям, які впали духовно. І людина сама не може вийти з цієї проблеми. Треба, щоб хтось подав руку. Це все одно, що хтось кудись впав, наприклад, в глибоку яму. Якби вона невеличка, людина встала б там помаленьку і вийшла б. Але вона чекає помічі, щоб хтось подав. І хочу сказати, що шукайте тих людей, які подадуть перше вам руку помочі, що згідні помогти. Не мати ні з того ніякої користі, помогти. Якщо ви їм довіряєте і вони помагають, і ви бачите, що вони вас направляють, що ви звертаєтесь до Бога, і Бог вам помагає, значить ви йдете в правильному напрямку, і все в вашому житті може змінитися і направитися.
Як у повсякденному житті не занепадати духом, коли стільки клопотів, стільки проблем, стільки неприємних ситуацій?
Я вам хочу сказати, людина в цьому грішному світі так і живе, що проблеми Стільки накопичується їх, що людина, здається, інколи люди кажуть, що я не витримаю. Вони щодня набігають. Але хочу сказати, серед всіх живих істот, які Бог сотворив, тільки одна людина, яка може прийти після всіх клопотів, лягти і спати на спині. Жодна з живих істот, ну, такої функції немає, що вона може спати на спині. Чому? Тому що навіть коли людина втомлена, щоб вона могла глянути в небо і поговорити з Богом. Це така, знаєте, єдина функція, яка наділив Господь Бог людину. Щоб в всіх клопотах, коли вона змучилась, не хоче ні до кого обзиватись, говорити, вона має ту здатність лягти на спину і поговорити, глянути в очі, підвести до неба і поговорити з Богом.
Романе, а як все ж таки ви на власному прикладі стежите за здоров'ям тіла і духа?
Знаєте, є таке розуміння, поняття таких слів «вчасно зупинитися». Вчасно зупинитися. Я хочу сказати, що в своєму житті тримаю ось цей такий, знаєте, позитив. Позитив і вчасно все зупинитися. Стараюсь розподіляти свій час, стараюсь активно жити, стараюсь вчасно відпочити і знайти час поговорити з Богом. І ось це мені дає таку енергію і позитиву на протязі усього життя.
Наша передача добігає завершення, а гість студії наостанок побажає нам, як жити так, щоб і дух, і тіло були здоровими і приносили радість від життя. Будь ласка.
Дорогі глядачі, хочу, щоб ми усвідомили, для чого нас Бог сотворив і для чого Він нас використовує у цьому житті. Він нам дав час, щоб ми могли займатися своїми справами, спортом займатися, одружуватися, дітей виховувати своїх, але дав нам і той момент, щоб ми мали час поспілкуватися з Ним. Бог для того і створив людину, щоб людина могла спілкуватися з Богом, щоб ми знаходили рівноцінний час поспілкуватися з Богом і виконувати свою роботу. Якщо ми досягнемо цього у рівних пропорціях, то ми будемо і здорові тілом, і здорові душею, тому що будемо ділитися цією інформацією і показувати на собі, що ми є позитив для інших людей, щоб люди бачили оприділення майбутнього. Це оприділення майбутнього тільки в Бозі, бо Бог дарує вічне життя. І якщо ми будемо піклуватися про душу так, як про своє тіло кожен день, то ми будемо і здорові і фізично, і духовно.
Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його.